Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про інтерфейс I two C, або, як ще його називають, I squared C Inter-Integrated Circuit. В Raspberry Pi він позначається як B S C Broadcom Serial Controller. В Raspberry Pi є вісім інтерфейсів I two C, але I two C два і I two C сім використовуються для H D M I порта, тому ми можемо використовувати лише шість із, із восьми. Кожний інтерфейс I two C має такі регістри, як Control, Status, Data Length, Slave Address, FIFO, Clock Divider, Data Delay, Clock Timeout Stretch. Регістр Control складається із таких бітів, як I two C Enable, тобто, якщо ми хочемо використовувати цей інтерфейс, нам потрібно встановити цей біт для того, щоб ввімкнути цей інтерфейс. Int R Interrupt on R X. Якщо нам потрібно, щоб цей інтерфейс генерував переривання, коли FIFO на три четвертих є заповнено, потрібно встановити цей флаг. Int T Interrupt Transmit. Якщо нам потрібно, щоб цей інтерфейс генерував переривання, коли FIFO на одну другу порожнє, і його і потрібно записати інформацію в FIFO регістр, тоді нам потрібно встановити цей флаг. Int Done. Якщо установити цей флаг, інтерфейс буде генерувати переривання при завершенні транзакції. Start Transfer. Для того, щоб розпочати транзакцію, потрібно установити цей біт. Clear FIFO складається із двох бітів, четвертого і п'ятого. В старіших моделях четвертий означав Clear R X FIFO, п'ятий означав Clear T X FIFO. Тобто очищалося окремо буфер FIFO, який призначався для передачі інформації, і буфер FIFO, який призначався для прийому інформації. В новіших версіях будь-як, установка будь-якого із цих бітів очищає повністю FIFO. Переважно я установлюю одночасно два цих біти. Якщо нам потрібно передавати інформацію з допомогою цього інтерфейсу, тоді біт read потрібно установити як нуль. Якщо нам потрібно зчитувати інформацію з допомогою цього інтерфейсу, біт read потрібно установити як одиничка. В регістрі статус є такі Флаги як Clock Timeout. Наскільки я розумію, цей біт буде встановлюватися, якщо на шині I two C присутні декілька мастерів, тобто ведучих пристроїв, і один із них передає інформацію. Тобто шина I two C вже зайнята і даний мастер не може передавати інформацію. Acknowledge Error. Даний флаг встановлюється тоді, коли введений пристрій не виставляє біт Acknowledge. R X FIFO Full встановлюється при прийманні інформації, коли FIFO Full і в нього не можна більше записати інформації. T X Empty встановлюється при передачі інформації, коли FIFO порожнє і потрібно в нього записати інформацію. R X Done встановлюється тоді, коли завершено прийом інформації. T X Done встановлюється тоді, коли завершується передача інформації. R X Read встановлюється при прийомі інформації, коли FIFO є на три четвертих заповнене і потрібно считати із нього інформацію. R X Write встановлюється при передачі інформації, коли FIFO буфер на одну четверту порожній і потрібно в нього записувати інформацію. Флаги R X Data і T X Data залишаються одиничками, доки в FIFO є якась інформація. Тому при записі FIFO або, або при зчитуванні FIFO потрібно обов'язково перевіряти ці біти. Біт Done встановлюється тоді, коли завершена операція передачі або прийому інформації. Біт Transfer Active встановлюється тоді, коли інтерфейс є зайнятий, тобто відбувається або передача, або прийом, прийом інформації. В регістр DataLen потрібно записувати довжину інформації, яку ми хочемо передавати або приймати з допомогою цього інтерфейсу. Адрес регістр, як ви бачите, він має лише сім біт, оскільки восьмий біт вказує, чи це є передача чи прийом інформації. Якщо одиничка, тоді це прийом інформації, якщо нуль, тоді це передача інформації. Тому адрес регістр має лише сім біт. FIFO регістр, регістр також має лише вісім біт, на відміну від звичних нам тридцяти двох біт, тому Інтерфейс I два C в Raspberry Pi не може використовувати D M A контролера. Регістр D I V, Divider. З допомогою даного регістра можна встановити частоту передачі інформації. Вона вираховується по такій формулі. Serial Clock, тобто провід Serial Clock буде генерувати тактові сигнали з частотою Core Clock, яка переважно є сто п'ятдесят мегагерц, поділено на Clock Divider. Якщо ми встановимо Clock Divider нуль, то це буде означати, що Clock Divider в нас установиться в максимальне значення тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім. Регістр D E L, Data Delay Register. З допомогою даного регістра можна встановлювати кількість тактів, при яких буде встановлюватися логічний рівень на проводі S D A, тобто перші п'ятнадцять біт у нас будуть визначати кількість тактів, які відбудуться після установлення високого рівня на Serial Clock, але перед встановленням логічного рівня на проводі S D A. Другі шістнадцять біт будуть вказувати на кількість тактів, які повинні відбутися після того, як установлюється логічний рівень на дроті Serial Data, але перед тим, як на дроті Serial Clock установлюється високий рівень. Зверніть увагу, що Rising Edge Delay і Falling Edge Delay в сумі не повинні перевищувати значення Clock Divider. Clock Timeout Register визначає, скільки тактів повинен очікувати даний інтерфейс перед тим, як на проводі Serial Clock установиться високий рівень. Наскільки я розумію, це зроблено для того, щоб фіксувати помилки у разі того, якщо на одній шині знаходяться два і більше мастер, тобто ведучих пристроїв. Для того, щоб відлагодити даний інтерфейс, я підключаю провід Serial Clock даного нульового I два C, який знаходиться на G P I O три, до G P I O сімнадцять.
І з допомогою так званого фейкового драйвера просто реєструю зміни, які відбуваються на даному проводі. Провід Serial Data, який знаходиться на G P I O два, я підключаю до G P I O дев'ять через діод, для того, щоб можна було установлювати певні логічні рівні, тобто для біту Acknowledge або для передачі інформації в даний інтерфейс, і паралельно до G P I O двадцять п'ять для того, щоб зчитувати інформацію із даного інтерфейсу. Даний драйвер є досить простий, він має всього-навсього дві функції переривання, тобто на G P I O двадцять п'ять і на G P I O сімнадцять. На G P I O двадцять п'ять я фіксую лише таку інформацію, чи це буде start bit, чи це буде end bit. Оскільки, як ви знаєте, start bit може виставляти лише мастер, коли serial clock є в високому рівні, а serial data є в низькому рівні. І, і bit end може виставляти також лише мастер, оскільки лише мастер може виставляти, змінювати значення Serial Data при високому рівні Serial Clock. Тобто, якщо є високий рівень Serial Clock і встановлюється високий рівень на Serial Data, то це означає, що це є End bit. В G P I O сімнадцять перериваннях я просто зберігаю інформацію в певному буфері. Зверніть увагу на те, що щоб даний інтерфейс працював коректно, нам обов'язково потрібно вимкнути драйвер, який встановлений по замовчуванню. Це робиться з допомогою команди sudo raspberry pi config. Нам потрібно перейти в вкладку Interface Options і в вкладці I two C вимкнути даний інтерфейс. Або просто скористатися іншим, іншою I two C шиною. Звичайно, при, якщо ми будемо користуватися іншою I two C шиною, нам потрібно змінити налаштування G P I O виходів.
Якщо вас цікавить більше інформації по налаштуванню регістрів I two C інтерфейсу, обов'язково напишіть мені у коментарях. Можна ще показати, як працює даний інтерфейс. Як ви бачите, ми отримуємо повідомлення текст. Якщо ми тут змінимо, ну, відповідно інформація також зміниться. На сьогодні це вся інформація, яку вам, яку я хотів вам розповісти. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.